Всім доброго дня! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stithch. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом про вишиття народної вишивки. Це, перш за все, рушники та вишиванки. Хочу показати вам свій рушник, який я вишивала на своє весілля. Вишивала я його десь рік. І хочу поділитися про свій досвід, як я його робила, на чому я його вишивала та чим. Ось так виглядає чоловіча сторона мого рушника. Вишивала я його на Аїді, це, здається, мабуть, навіть 11-й каунт. Ну, чесно кажучи, у нас в магазині не було іншої тканини, вишивала на чому є, і рушникових тканин там і, ну, взагалі такого і не буває, тому от що мала, то мала. Я вибачаюсь за те, що він такий пом'ятий, тому що він у мене скручений у рулон, він уже був використаний, я його не перу, не гладжу, нічого з ним не роблю, тому що це така річ, яка в мене буде лежати просто, мабуть, все життя скручена у рулон, аж доти, доки мій син, може, <laughs> там заміж не вийде. Так, і ось це жіноча сторона. Рушники взагалі-то поділяються на чоловічу та жіночу сторону. І, як ви бачите, малюнки в них різні. Так, перш за все, в мене тут не вистачає однієї частини. От, бачите, зараз якось я притулюсь. О, ось це таке вільний простір. Так? Тут повинно бути родове дерево, я його не вишивала. І давайте розпочнемо з частинок окремо, так? Перш за все, на весільному рушнику повинні бути птахи. Птахи повинні бути обов'язково парами на одному місці, і дивитися вони повинні обов'язково клювиками до клюва. Тобто, що вони будуть йти разом по життю.
Це таке саме головне правило, тому що не можна ні в якому разі вишивати одну пташку і там одну також пташку, вона повинна на одній стороні бути пара. І вони не повинні дивитися в різні боки, вони повинні дивитися в одну сторону по життю. Далі йдуть оберег дівчачий, як ви бачите, тут у мене рози. І далі таке жіночий рід іде в мене. Ось ці троянди і лілії. Я вже не пам'ятаю, що там вони конкретно означають. Кожну схемку я підбирала окремо, шукала по інтернету. Там такі жахливі були схеми. Але я перерисовувала собі на листочок і от що в мене вийшло. Також у нас іде далі також жіночий рід. Трішечки вище у нас йде обереги, ось такі хрести. Це обереги для родини, для сімейного щастя, для взагалі-то, ну, фінансової, може, якоїсь частини сім'ї. І перш за все, це ось такий ось оберег саме людини. І, як ви бачите, тут моя літера, буква Н. І з іншої сторони буква С, чоловіка буква, в такому старослов'янському стилі. Також вона йде в одинакових оберегах. Тут по обидва боки у нас йде такий оберег. І йде далі чоловічий рід. В даному випадку це вже не троянди, це вже гілочки калини. І дубові листочки і жолуді. Також обов'язково, як ви бачите, тут у мене пташки, і вони також дивляться клювиками до клюва з двох сторін. Ну, далі в мене така ажурна мереживо таке, я його купляла в магазині, просто так пришила, щоб була гарна кайма. І єдине, що мені не вистачило, це ось місця між вишитими частинами. Воно є, але воно дуже мале. По факту тут повинен бути, ну, десь метр. Ну, я ж кажу, на жаль, у нас в місці не було тканини такого розміру, навіть якого мені потрібно. І тому я вже виходила із підручних матеріалів.
Так що ось такий в мене рушник мій. Він у мене зберігається у такому рулончику разом з іконами, разом з нашими іншими рушниками для перев'язування рук, але, на жаль, я їх не встигла вишити. Я вспіла вишити тільки рушник під ноги, але повинен ще бути рушник для перев'язування рук, тому що ми вінчались, нас перев'язували один під ноги рушник, один для хліба і два під ікони. Так. Далі хочу побалакати з вами про вишиванки. Це зараз в мене дитяча вишиванка, взагалі вона в мене друга. Першу я вишивала для свого молодшого брата, коли він йшов у перший клас, і зараз у нас же ж потрібно йти в вишиванці, та і взагалі мені це подобалось, такий стиль, і я давно хотіла спробувати. В нього вишиванка, на жаль, я не знайду вам тієї фотографії, тому що молодший братик її носив, потім ще молодший братик її носив. Зараз, мабуть, вже на Даньку не налазить, але я її давно не бачила. Там жовто-зелені кольори, також жолуді, і вона така, ну, така весела, <laughs> з яскравих кольорів. Це також дитяча сорочка. Тут у нас багато, багато пестрих таких кольорів яскравих. Я її тільки, можна сказати, почала, тому що, як ви бачите, тут тільки горловина. І в мене ще, так сказати, багато всіляких, ну, думок, як це можна оформити. Ну, по-перше за все, це буде горловина. Буде стієчка. Тут я хочу зробити такий спеціальний шов, який робить, як сказати, на хандангері, господи. Щоб зробити, ну, він так зав'язується, що потім ми розрізаємо, і у нас гарна обметана горловина виходить. Також хочу спробувати зробити мереживо з двох сторін в техніці хандангер. Ну, не можу я виговорити це слово, так що вибачайте мене. Так, і будуть на цій вишиванці ще рукава. Думала я, може, зробити отут вставочки якісь, але, ну, не дуже, не дуже хочеться нагружати цю вишивку, тому що це дитяча, він її поносить, ну, рік-два і все, і треба буде вишивати мені нову. Ну, Виходить гарно. Що хочу сказати про вишиванки. Їх є, ну, безліч. Вони можуть бути як сорочинськими, так і борщівськими. Я дуже люблю борщівські сорочки. Дитячі вони повинні бути яскравішими. А ось коли вже такі зрілі, наскільки я знаю, вони вже йдуть більш спокійних кольорів, або червоні, або голубі. І от кожна вишита сорочка – це оберіг. Кожний вузлик, особливо коли ми робимо такі вічка. От чим більше вічок, тим краще оберіг. Це як такий вишитий щит. Він забирає от на себе всю цю гидоту, да, яка в повітрі літає, і оберігає вас. Це як, ну, реально щит воїна. Так, ну ось, в принципі, все, що я можу вам розповісти про свої вишиванки, про такі обереги. І, ну, в принципі, це буде таке невеличке відео. Хотіла з вами поділитися, показати, що в мене є і як я це вишивала. Тому, якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. І до нових відео. До побачення!